Знайомтеся, це гравці тернопільського флорбольного клубу «Альянс». Йому тільки 5 років, але він активно розвивається. Нещодавно шестеро із цих діток повернулися зі Швеції, де брали участь у престижному флорбольному міжнародному турнірі «Сторвета Кап».
Емоції дуже круті, класні. Мені ця поїздка дала дуже багато досвіду. Це було краще, ніж всі змагання разом взяті.
Станіслав їздив до Швеції вдруге, але, каже, цього разу змінилося все на краще. І зал, і команда, і результат. «Альянс», а це хлопці 2010 року народження, у найпрестижнішій категорії змагань вибороли третє місце.
Дуже класно було. Перше поїхати так на такі змагання, на яких рівень вищий, ніж український. І команди були сильні, але якось прийшли далі. 1/4. Найважчий був матч, там, де були буліти. Дуже прикро, що не забив.
Але Тарас пишається тим, що у складний момент його підтримала команда. І спільно хлопці змогли переламати хід важливого поєдинку на свій лад. Гра у чвертьфіналі в основний час завершилася нічиєю, тому довелося бити буліти. Вирішальний гол за «Альянс» забив Ростислав.
Я тоді дуже переживав, але все-таки я переборов свій страх і забив гол. Дуже вражаюче. Це мій самий перший буліт, який я бив на змаганнях. Мені дуже було страшно, я не вірив в себе, але я це зробив.
У хлопців гарні враження від виступу, адже старалися у першу чергу заради України. Хотіли показати гарний результат на міжнародному рівні.
Шведський – це як батьківщина цього виду спорту. Там сильніші суперники, було тяжкіше грати, але ми старалися як могли.
Та окрім позитивних емоцій, гравці зробили висновки, що треба покращувати, аби наступного разу здобути перемогу.
Як краще відбирати м'яч, відбивати атаку краще.
Загалом у Швеції змагалось шестеро гравців клубу «Альянс», підтримало команду на виїзді ще 4 гравці з клубу «Шторм». Це для заміни. Тренери результатом дітей задоволені.
Загалом наш клуб приймав перший раз участь у такому турнірі, і одразу вони зайняли третє місце в категорії, де було 63 команди. Тому ми вважаємо, що це дуже хороший результат для першого виступу.
Загалом флорболом у команді «Альянс» зараз займаються близько 100 дітей від 6 років і старші. Тренуються вони на базі двох шкіл – 29-ї і 16-ї.
Коли діти вперше бачать флорбол, їм дуже подобається, бо в флорболі багато голів, багато ти з м'ячем і постійно рухаєшся, постійно вперед, назад. Коли ми тільки починаємо, треба їх закохати в цей спорт, щоб їм подобалося. І тоді вже в стадії, коли їм 10-12 років, моє завдання вже заохотити грати в професійний флорбол.
Успішний виступ хлопців у Швеції – це серйозний крок до побудови через кілька років професійної команди, переконаний тренер.